Повір у себе – таке гасло плавального турніру серед дітей з особливими потребами. Взяти участь у запливах їм посприяли дитячо-юнацька спортивна школа номер два та міський центр «Інваспорт». Учасники помірялися силами у різних плавальних дисциплінах. Такі змагання – добра нагода для дітей з вадами долучитися до фізичної культури і змістовного відпочинку.
Проводимо кожного року змагання з плавання, де підводимо підсумки, що дітки навчилися, як, які їхні успіхи, чого вони встигли досягнути, які їхні результати, що покращилося в їхньому спортивному житті. І, відповідно, нагороджуємо дітей. Переважно нагороджуємо призові місця, а сьогодні ми вирішили нагородити всіх учасників змагань.
Плавання позитивно впливає на фізичний та емоційний стан дітей з обмеженими можливостями, адже покращує координацію рухів, додає життєвої енергії, запевняють фахівці. Діти у воді розслабляються і виконують ті рухи, які в житті їм важко даються. Спортивні педагоги бідкаються. В Івано-Франківську практично відсутні умови для розвитку дітей з фізичними та розумовими вадами.
Для дітей немає нічого. Скільки дітей наших пройшли вже п'ятий рік тут плавання після школи, куди туди дитина йде, коли ми в місті не маємо ні доріжок, не маємо на посадкових ні місць автобусів і так, так далі. Нічого немає, ні на роботу, ні на навчання. От основне суспільство. Це трагедія для нашого суспільства.
На плавальних доріжках стартували шістнадцять вихованців навчально-реабілітаційного центру. Їх нагородили грамотами та медалями міського спорткомітету та солодкими призами. А ще подарували книги про олімпійське життя в Україні. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.